Доброго ранку, шановні свідомі! Сьогодні я хочу вас запросити на дещо незвичайну вранішню розминку, де ми будемо пробуджувати своє тіло своєю увагою. Ну і, звичайно, рухами, які я з задоволенням вам зараз покажу. Давайте відразу домовимося. Це відео не створено, щоб повторювати його і передивлятися кожного ранку. Ваше тіло точно знає, чого воно хоче. А наша задача – відчути, почути його і дати те, що воно просить. Отож, давайте почнемо з максимально простого руху, але усе, що ми будемо робити, будемо наповнювати своєю увагою. Протягом усієї розминки я буду акцентувати на цьому увагу, і ми ще про це поговоримо. Ви можете встати перед цим, звичайно, наповніть, будь ласка, приготуйте собі стаканчик гарячої води, я сподіваюся, ви вже його випили. Закрийте очі або перед цим подивіться і наступного ранку спробуйте це зробити закритими очима. Я, наприклад, це роблю з увагою до тіла, не відволікаючись на зовнішні якісь фактори. Починаємо ми з плавних нахилів голови вправо та вліво. Не треба це робити сильно, не треба себе змушувати до чогось. Мені б хотілося, щоб ви отримували задоволення кожного разу, коли ви будете це робити. Ваше тіло буде вдячне не тільки в моменті, але і протягом дня, і подарує вам набагато більший потенціал, який ви зможете реалізувати. По п'ять, по вісім, по десять, стільки, скільки вам необхідно, зробіть нахилі вправо та вліво, затримайтесь там, де необхідно. І перейдіть плавно до нахилів вперед. Відчуйте, можливо, вам хочеться затриматися, коли ви опускаєте шию назад. Не робіть через силу. Робіть все плавно і з відчуттям власного тіла. Тепер ми будемо робити нахили такі на півоборота вниз. Затримайтесь в одній позиції, відчуйте, як у вас натягуються м'язи. Перейдіть в іншу сторону. Відчуйте, як м'язи протягуються до самого плеча. Трошечки їх потягніть. Якщо ви відчуваєте в цьому потребу, доторкніться своєю рукою та відчуйте, які сильні м'язи у вас. Вони тримають увесь день вашу голову.
А вона нелегка. Тепер можемо те ж саме зробити ззаду. М'яко, без екстремальної напруги. Стільки, скільки вам комфортно, ви можете затриматися з шиєю, а ми плавно перейдемо до плечей. Ви можете почати з піднятими руками, а можете опустити руки і почати просто рухати ваші плечі. Відчуйте, як у вас дійсно зводяться і розводяться лопатки. Намагайтесь плечима дотягнутися прямо вперед. Уявіть, що у вас крила, які ви маєте зімкнути перед собою. І, звичайно, дихайте. Будьте в вашому тілі, будьте в вашому диханні. Спробуйте кожного разу, коли ви розслабляєтесь, робити видих і вдих, коли ви напружуєтесь. Назад. Я буду робити по п'ять, по вісім разів для того, щоб просто вам продемонструвати. Але ви можете робити стільки, скільки вам того захочеться, або захочеться вашому тілу. Добре, ми перейдемо трошки далі. Тепер амплітуда в нас буде ще більша. Ми піднімаємо наші сильні руки завдяки нашим плечам. Тут, будь ласка, коли ви ставите пальці, відчуйте, як у вас працюють суглоби, як у вас працюють м'язи. Вперед. Вся увага ваша має бути зараз в тілі. Ми пробуджуємо тіло, ми пробуджуємо свідомість. Це вправа, яка максимально активує не тільки фізичні показники, але і енергетичні, тому що з максимальною увагою до вашого тіла, з таким фокусом ви точно отримаєте набагато більше результату. Розведіть, будь ласка, руки і почніть плавно, потрошку їми обертати. Потроху, потроху збільшуючи амплітуду кола, десь через десять разів вона буде ще більшою. Відчувайте, як у вас напружуються плечі. І ще більшою. І тепер ми переходимо до повного обороту.
Чудово. Те ж саме назад. Спробуйте зараз ладонями повернути руки нагору. І тепер ті ж самі оберти, але назад. Важливий момент. Приділіть, будь ласка, увагу вашому кору. Він увесь час має бути сильний та статичний. Ми не хиляємо наше тіло, ми тримаємо тіло сильним і обертаємо лише руки. Чудово. Не забуваємо дихати, будь ласка. Плавно переходимо до потягувань. І не робіть швидко. Робіть так комфортно, так плавно, як цього прагне зараз ваше тіло. Відчуйте, де що у вас напружується. У кожного тіла є свої особливості. Ви точно маєте якісь питаннячка по спині, тому варто приділити їй увагу не тільки зараз фізично, але і направити свій фокус уваги. Відчуйте, як енергією своєю ви розправляєте м'язи, ті, які залежалися протягом ночі. Як ви бачите, моє тіло зараз навіть прагне побути трошки більше. Це не те, що я так планував, просто відчуваю, да, десь потребу побути трохи більше в якомусь стані. Далі я би хотів, щоб ви розслабили найважливішу зону, поперек, який тримає нашу половину тіла, іншу і другу. Просто опустіться вниз. Ви можете зігнути коліна. Немає потреби насправді перебувати в якомусь екстремальному положенні. Маєте відчувати комфорт. Зараз мої коліна трошки підзігнуті. Я хочу, щоб ви відчули розтягнення не в ваших ногах, але в вашому попереку. Тому, будь ласка, зігніться трошечки нижче. Ви можете зігнути коліна та покласти їх, покласти своє тіло безпосередньо на ноги, для того, щоб розтягнення відбувалося в ось цій зоні. Просто побудьте тут. І тепер, коли ми йдемо нагору, ми стаємо на носочки, максимально випрямляємось і тягнемось нагору. Назад. Знову відчуваємо, як у нас тягнеться наша спинка. Допомагаємо безпосередньо ногами і виштовхуємо назад.
Побудьте на носочках, трошки привстаньте, відчуйте, як у вас розтягується і стає довшим ваше тіло. І ми переходимо на мій улюблений коврик, до моєї насправді улюбленої вправи, яка максимально допомагає розтягнути усе тіло. Де є багато варіантів, як ви можете встати. Ви можете запустити ногу вперед, можете залишити її позаду. Ви можете бути лівою ногою, опиратися своїм носком, можете повернути те, як вам зараз комфортно. Ви навіть можете поставити коліно, опустити, але все ж таки раджу підняти корпус тіла, залишити ліву руку стояти, у вас має бути три точки опори, і правою рукою потягнутися сильно. Тут вже можна, у нас вже трошки розігріте тіло, потягнутися до неба, відчути, як ваше тіло, як струна починає натягуватися. І спробуйте перший раз зробити просто вертикаль, опуститися. А другий раз, наприклад, закинути трошки далі вашу руку для того, щоб потягнути, відчути розтягнення в вашому попереку, в вашому грудному відділі. Дайте собі таку можливість, ваше тіло точно буде вдячне. три, п'ять, вісім разів стільки, скільки вам комфортно. І переходимо відразу, тут не треба далеко йти насправді. Можна повернути ногу ліву опорну, праву руку ми тепер залишаємо і витягуємо ліву. Наша задача пробудити тіло. Але насправді певний рівень навантаження ви точно відчуєте. Ви можете повернутися в вихідну позицію, відчути, як повертається повністю ваше тіло. Знову таки розтягнутися, відчути розтягнення в спині, в руках, в грудному відділі. Чудово! З цієї позиції я дуже люблю просто зробити класичну йожну вправу, побути собакою мордою вниз, потягнутися копчиком до неба, розтягнути ноги, як ви бачите зараз. Такі півкроки я роблю на місці.
Закиньте, будь ласка, ваше тіло за ваші руки. Проваліться трохи. І відразу можна поставити ліву ногу вперед. Те ж саме, плавно, ніжно і з увагою до вашого тіла. Не однаково ви будете себе почувати зліва та справа, і це нормально. Побудьте більше увагою там, де ви відчуваєте якийсь невеличкий дискомфорт, залиштесь там. Не йдіть далі, але побудьте, сфокусуйтесь, подихайте прямо в ту точку, де ви відчуваєте напругу. Як ви бачите, зараз я міняю їй такий варіант. Тягнусь спочатку правою рукою вгору. Тримайте, будь ласка, баланс вашого тіла. Не забувайте про дихання. І лівою рукою також вгору я подивився. Знову поверніться в собака мордою вниз. І звідси дуже плавно ви можете перейти з колін. Якщо у вас немає дискомфорту у спині, ви можете перейти з цього положення, зробити гарний прогін. Але, будь ласка, не овер. Ви можете прилягти, ви можете стояти на руках, вигинувшись. І коли ми прогинаємо нашу спину, не йдіть в сильний дискомфорт. Робіть все плавно, не закидуйте, будь ласка, шию. Відчувайте, як ваше тіло розтягується. І тепер, будучи на чотирьох кінцівках, потягніть свій тулуб назад, залиште руки в тій самій позиції. Відчуйте, як розтягуються плечі. І знову поверніться назад. Всі рухи максимально плавні. Тут ви можете варіативно повідчувати, як вам хочеться, наприклад, закинути одну ногу за іншу, залишити стояти обидві руки та почати скручуватися в інший бік. Таким чином ви будете розтягувати все, починаючи від лівої руки, закінчуючи вашою правою ногою. І в зворотній бік, відповідно, так само. Обов'язково робимо в обидві боки, можна трошечки провалити тіло і повідчувати, де вам хочеться побути більше.
Так само плавно повертаємося в наше положення. Ви можете взяти, продовжити вашу розминку стільки, скільки вам підказує ваше тіло. Ви можете прижати ногу і порухати голеностопом, ви можете підтягнути її до себе. Прислухайтеся до вашого найкращого тренера. Це ваше тіло. Воно точно знає, як йому хочеться. І зранку, якщо ви наповните своєю свідомістю, своєю енергією кожну частинку вашого тіла, точно будете знати, де у вас є застої, зажими. А що найцікавіше, ви ж самі можете це виправити. Комплексом таких рухів, вправ та, звичайно, масажем я допоміг своїй спині після достатньо серйозної травми. Кожного ранку з великою увагою та повагою до свого тіла ви зможете його не тільки пробуджувати, але і регенерувати. Це окрема тема, про яку ми ще поговоримо. Я дуже радий, що ви доєдналися сьогодні до моєї вранішньої розминки. Мені б хотілося, щоб наступного ранку ви з закритими очима, і з глибоким диханням, і з плавними рухами. Це нормально, якщо у вас не буде виходити щось. Це абсолютно окей. Просто не зупиняйтеся і відчуйте від цього насолоду. Повідчувайте, як ваше тіло після цього. Повідчувайте, наскільки вам добре. Не забудьте, будь ласка, мати гарячу водичку. Зараз і я її вип'ю. Я поділюся з вами далі диханням, яке буде зроблено після вже розтяжки. А вам бажаю чудового та свідомого дня.